Мій голос відбудовує. Збираємо на відбудову Великокостромської гімназії.
Твоя сила відновлення починається з Моршинської.
Тан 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 таран тан та тан тан таран тан таран тан тара та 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 тан. Друзі, якщо ви бачите Тульєву, яка на залізничному вокзалі у Києві, це може означати тільки одне, що ми вирушаємо у Мальме. І у цьому влозі ви побачите, якою була наша дорога на Євробачення.
Мене просто кудись ведуть цілий день.
Напишіть хтось фанфік про нас, пожалуйста.
Дуже-дуже, дуже-дуже.
Все заради перемоги, дівчата.
Що я бачу? Що побачили мої очі?
My eyes! Ага.
Класна ведуча у вас, да? Просто сидить і рже.
Дивіться, в мене є такий сюрприз для вас.
Дивіться, дивіться. And
Що я бачу? Що побачили мої очі?
my eyes! Все, ти засліпила просто.
Хопа!
Holy, holy, holy illuminator.
Меми, це українська, це в нашому етнокоді робить меми.
Ну що, які очікування перед поїздкою і від самої поїздки?
По-перше, очікування в перші дні виспатись, бо далі, я думаю, у нас такої можливості <laughs> не буде. Друге, що нас дуже сильно вразило, що репетиції – це не репетиції, насправді, а це якби по факту виступ. Тому що там одразу сидять журі, які виставляють тобі оцінки на випадок, якщо щось станеться з телеголосуванням, то їх оцінки будуть прийняті як основні. Вчора подивилася дуже гарний огляд стиліста київського на наш стиль, мені дуже сподобалося. Він розібрав по деталях просто, чому ці видовжені штани, чому Альони оверсайз, чому там рвані якісь речі, чому Альони оця краватка з кольчуги, чому мечі, <laughs> perfect match поетичний, чому у мене десь там звідси йде розширення, а тут йде ось так два трикутники. Він це все дуже розібрав на деталі, я навіть не знала, ну, тобто я дуже шаную роботу наших стилістів, вважаю, що вони супергеніальні, але я не очікувала, що вони заклали стільки пасхалок туди. Ось.
І якщо ви думаєте, що от хтось багато пише в коментарях, що між нами немає ніякої іскри. Я не знаю, якби мені було 20 років, а їй там 18, скільки там між нами пару років різниці, то ми б ходили, держались за ручки, обнімалися, спали в одній кроватці і так далі. Ми вже дорослі, типа, і я не знаю, я, ну.
Я не боюсь, не просто, типу, для мене вже дружба — це не оте та хі-хі, ха-ха, я тобі розкажу, з ким я спала. Та ми про все розказали, насправді. От хто дружба старших, вона трошечки інакша, насправді. От так, виглядає по-інакшому. Ми вчора кліп знімали, вона так на мене дивила, вона так на мене дивила. Оце була дружба. От там така іскра була в очах, мати рідна.
Чим горить Яна Яна? Ой, Jerry Heil, Jerry Heil.
Ой, це так у тебе на ходу вийшло, не заготовлено.
Так. Як ти прокоментуєш ваші стосунки з Альоною Альоною?
Дуже ніжні. Ні, реально. Мені дуже подобається те, що люди роблять потім в коментарях. Я підписана, мабуть, на всі фанські і антифанські пабліки, щоб чекати, що там зараз в інфополі відбувається. Там з нами валентинки роблять, типу, бажаю тобі доброго ранку, і ми в сердечку. Або там знаходять якісь меседжі, що ми так пальчиком на фоточці торкаємось.
О.
А ми їх і закладали. Все таки є.
Ви все знали. Ви все знали.
Самий класний мем, який побачила я.
Чого про нас немає фанфіків? Дуже обідно.
Так.
Напишіть хтось фанфік про нас, пожалуйста. От. Коротше, самий класний мем — це де ми стоїмо купу артистів, і ми з Яною вдвох. І от заскрінили саме Янине обличчя і підписали, типу, коли ти взнаєш, що твоя лучша подружка теж фанат Євробачення. І там Яни такий вираз обличчя такий.
Ага, я не бачила це.
Я кидала общий чат, ти десь профукала.
А, значить, бачила. Ну, мене пам'ять чисто на півдня вистачає, максимум.
Да. Ну дуже, він на англійській мові саме такий. І Яна така: ти така смішна.
А, да!
Це дуже смішно.
Мені здається, що самий класний мем і краще вже не буде просто.
Це український, народний.
Давайте. Величезне дякую всім за те, що ви тут сьогодні, за те, що ви приділяєте таку увагу і підтримку.
Всім ще раз дякую так, за те, що ви всі тут є, і за те, що ви прийшли підтримати нашу велику ініціативу.
Для нас це не тільки представити достойну Україну на пісенному конкурсі. Нам дуже важливо зробити так, щоб Україна звучала в плейлистах людей за кордоном не від Євробачення до Євробачення, а протягом всього цього часу.
Де в ціні любов, не заслуги поразки. Ми шукали шлях, каже, не поглянь, біда тих, хто падає. На своїх плечах ще мале дівча, несе з боляча, не бачає, що то падає. Ми
Віза та Ощадбанк – фінансові партнери. Мій голос відбудовує. Спільна ініціатива Ощадбанку та Віза, а також переможниць національного відбору alyona alyona та Jerry Heil заради збору на відновлення Великокостромської школи, який очолює United 24.
От ми, так, нам дуже приємно було познайомитися з нашими дівчатками-конкурсантами, от, побажати їм перемоги, от, і підтримати їх. І сьогодні просити допомогти відбудувати нашу Великокостромську гімназію.
Бо наші діти дуже чекають, вони вже майже 3 роки не спілкуються разом у школі, не бігають на подвір'ї, на шкільному. Вони хочуть гратися, навчатися разом, спілкуватися. Тому вони всі, майже всі намалювали малюночки, дуже з кожного класу, від 1 до 9, всі малювали і всі писали: хочемо в школу, давайте відбудуємо разом.
А 11 жовтня 2022 року дві російські ракети зруйнували наше серце нашого села.
Був потужний вибух, що всі навколо доми, які знаходилися, всі здригнулися від того вибуху. І ми всі зранку, ніхто не залишився вдома, всі, хто коли зміг, і всі пішли туди, поспішили подивитися, що ж там сталося, чи, можливо, кожен ішов із думкою про допомогу. І сходились не тільки вчителі, а сходилися всі мешканці, хто міг, бувші учні школи, всі, хто міг приходити, всі прийшли того ранку до школи.
Але дуже страшно було мені особливо, тому що коли мої внучки, вони були в Дніпропетровську, коли це сталося, і вони приїхали, і саме ті навчальні кабінети, де вони навчалися, і вони були зруйновані, і вони дуже плакали. І, ну, це було дуже, вони мене так обняли і говорили: бабусю, а чи відбудують нашу школу? Чи повернемося ми сюди навчатися? Чому, ну, чому так? Ну, це дуже було важко пояснити. Ми плакали разом з дітьми, а в той же час ми розуміли, що треба зібрати силу волі в кулак і сказати дітям, що все буде добре, що ми обов'язково відбудуємо, що наша школа ще буде краща, що обов'язково буде перемога, що добро переможе зло.
Я вам бажаю, щоб оці ваші сльози, коли ви розповідали за школу, щоб вони стали для вас сльозами щастя. Я сама зараз заплачу просто. От, я думаю, що ми з дівчатами обов'язково зберемо і все відбудуємо, і відбудуємо кожну українську школу, і їм не вдасться зламати наш дух, тому що ми всі незламні.
Дякуємо. Це дуже, дівчата, да. Так.
Що ж, друзі, наразі відбулася вже прес-конференція наших представниць alyona alyona та Jerry Heil, де вони розповідали про свою ініціативу, про свій збір. І також тут були і партнери, і наша голова делегації Оксана Скібінська. Alyona alyona та Jerry Heil заспівали декілька пісень для преси, тому і зараз вони дають там інтерв'ю для всіх журналістів.
А ви дивіться далі наш влог, бо ми далі покажемо, як ми їдемо. Бо далі нас чекає наш потяг. Що? Ну все, ми вже їдемо. Бачите? Все з собою. Поїхали.
Ідіть, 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 вперед, вперед, ідіть. Делегація. Всі йдуть, всі наліво йдуть, всі йдуть наліво. Йде ось Яна. Все, Яна з батьками. Де наші сумки? Немає.
Все, ми вирушаємо в потяг з Києва до Хельма. Ми вже в потязі <laughs> до Хельма. <laughs> Нас чекає дорога всю ніч, тому зустрінемось вже там. Вітаю!
I'm a survivor.
I'm not forgiven.
I'm not gonna stop.
Я не знаю слів вже.
Це не важливо.
Просто співаєм.
Там заспіває.
Просто у Мальме. Ну що, друзі, ми нарешті загрузили всі валізи в потяг. Ледь то все встигли зробити. Дівчата, як ви себе почуваєте? Не втомились після <laughs> такої клопіткої роботи?
Я оце щиро заздрю, Люсь, ти вже передяглася для потягу іменно вже, знаєш, так, щоб от лягти і спати. А я оце ще в концертних оцих всіх речах дуже заздрю, але маю от такий квиток заздрити мені, понятно? От все, от тут є персональний квиточок.
Нам дали персональні квиточки, і тут написано з побажанням перемоги на Євробаченні, і не тільки.
І не тільки воно скрізь будемо перемагати.
І не тільки.
Все, це саме, оце, це в серце, це для серця.
А це дуже пов'язано.
У вас такий незвичний стіл. <laughs> Хто це вам таке зробив?
Це Світлана накрила нам, наша провідниця.
Світлана наша провідниця. Так, от вона про нас потурбувалася і сказала, що от для вас, щоб почитати, під очі, щось для рук, для очей, для всього.
Для душі і не тільки.
І для шлунку.
І не тільки.
Так.
Проважало вас дуже багато людей сьогодні. Які взагалі враження саме від цього? Чи там не були такого відчуття, що аж плакати хочеться від такого?
Дуже приємно було бачити Яниних батьків. От, знаєте, коли батьки благословляють, це, не знаю, це от найбільше благословення. Я до своїх з'їздила перед цим. Я нині тут були, я рада, що ми побували отут з рідними і близькими.
Да, це дуже важливо.
Та важко щось додати. Ну, єдине, що я сьогодні знов відчула, це оця єдність, ніби люди вже так, знаєш, разом вже тримаються, такі, все, їдьте ви, представте нас достойно. І люди об'єднані ось цим бажанням, надією на нас. Там, да, ми відчуваємо на нас тиск, звісно, від цього всього, але водночас дуже класно спостерігати, як ось це об'єднує людей класно.
І підтримка. Так.
Тому, шановні глядачі, слідкуйте за нашим влогом далі. Ми розповімо вам багато цікавого, я сподіваюся. А зараз вже час, ну, знаєте...
Ти не впевнена, да?
Я буду роздівати.
В цьому контенті?
Водний партнер показу – природна мінеральна Моршинська. Відновлюємо свої сили, щоб рухатись далі.
Залізниця, ми доїхали до Хельму.
Чекаємо вас назад з перемогою. Обов'язково з перемогою. Ми за вас вболіваємо.
Так що ж, чекайте.
Ми в Хельмі. Ми у Варшаві. Всі 35 валіз нарешті у аеропорту Варшави. Одна з них вирішила трошки відпочити довше в поїзді, який їхав до Хельма, але нам її вже успішно доставили завдяки силам менеджера Тараса. Тому дякуємо, Тараса. <laughs> Ось така в нас історія, такі от пригоди. Але все добре, всі в хорошому гуморі, незважаючи на той час дороги. Знаєте, я вже трошки так, трошечки вже заснать починаю, але ми сильні, вільні, незалежні, тому нас чекає літак до Копенгагена.
Do wyjścia numer 45 w pierwszej kolejności zapraszamy pasażerów lot biznes class, posiadaczy kart Star Alliance Gold oraz pasażerów podróżujących z małymi dziećmi lub potrzebujących wsparcia.
З Копенгагена нас ще чекає автобус чи поїзд до Мальме. Побачимо там, як нас будуть зустрічати, тому дивіться далі.
Dziękujemy za współpracę i życzymy przyjemnego lotu.
Класна, класна ведуча у вас, да? Просто сидить і рже. Це клас, ти привикнеш зараз, а воно потім почне м'язи. О, зараз отак. О. Боже, я себе відчуваю старенькою такою.
О, це геніально.
Не знаю. Фу. Я взяла 10 хвилин, а потім ще 20, щоб ви розуміли.
Альона, Альона, розкажіть, поки ми <laughs> це сидимо з вами, як ми їхали <laughs> сюди, як ми добирались до Варшави.
Не знаю, я буду завтра це розповідати всім. Чого я буду це розповідати всім? Тому що наш шлях – це 5 зупинок, да? 5 позицій, 4 зупинки. Тому що ми їхали з Києва, приїхали в Хельм. З Хельма із потягами пересіли на автобус, приїхали в Варшаву.
А ми на ще один поїзд. Ми вже розділились.
А, ви наш один потяг. Потім зараз з Варшави ми будемо летіти в Копенгаген. І з Копенгагену ми ще будемо їхати до Мальме. Ми от коли з Яною приїжджали на вечірки, на припаті, і в нас типу, ой, а як ви, а коли ви прилетіли зранку? Ми такі, ні. Ми, типу, їхали потягом, потім їхали маршруткою, потім всі такі, а скільки це зайняло часу? Ми такі, ну, більше 20 годин, ну, в основному 24-26. І всі, вау, це ви просто з дороги, як таке може бути, як ви такі, ок, ми такі, Ну, ок.
Ми українки.
<laughs> Ми українки, так.
Діви, діви.
Ми просто підготувалися, щоб бути ок, і все.
Яна, як ти?
Я ніби сон наяву, знаєте, у мене сон на сп'яніння. Ми спали дуже мало годин. І ось це все, що після прокидання відбулося, я навіть не пам'ятаю, що за чим. Мене просто кудись ведуть цілий день, я просто йду.
Ти всі валізи порахувала, зібрала, все нормально?
Поняття не маю. Більше того, я заплатила за перевантаження і заплатила немало, і навіть нічого не відчула, бо в звичайних умовах було б дуже боляче, мені здається. Я, може, ще прийду до цього, я над цим ще подумаю. Так, ми чекали.
Ну що, приземлились ми у Данії, а тут дуже холодно, дуже-дуже, дуже-дуже холодно. <laughs> Тому йдемо зараз в автобус грітися і в готель. Жань, загляну.
Я вже втомився. Все заради перемоги, дівчата.
Гарно. Дивіться, там просто відображення, просто у нього скло не мите. Це просто нереально. Дивіться, прийшла дитина подивитися.
Так, сядь біля Альони. Зараз ми переїжджаємо історичний міст, який з'єднує дві країни – Данію та Швецію. І зовсім скоро будемо вже в Мальме. Ми вже всі <laughs> чекаємо цього моменту. Все, українська делегація вирушає працювати на Євробаченні.
Оператор робота.
Ми приїхали в Мальме, тому на цьому наш влог про нашу подорож до Євробачення <laughs> завершується. Слідкуйте за наступним, ми розкажемо вам про першу репетицію і як вона відбулася. З вами була Анна Тульєва, alyona alyona, Jerry Heil, українська делегація.